Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо дуже незвичайну і особливу шоколадну пасху. Рецепт я повністю адаптувала для людей з діабетом другого типу, а також використала тільки найкращі та найкорисніші інгредієнти. Ось така гарна, чудова і смачна пасха сьогодні у нас вийде. В зручну ємність наливаємо 300 мл кефіру та додаємо чайну ложку соди. Тепер гарно перемішуємо і залишаємо до появи бульбашок. В цей час окремо просіюємо 2 столові ложки кероба або какао, 200 г цільнозернового борошна та 100 г кокосового борошна. Додаємо дрібку солі, 2-3 столові ложки еритритолу та перемішуємо сухі інгредієнти між собою. Тепер до кефіру додаємо 100 г розтопленого вершкового масла та частинами додаємо суху суміш. Тісто має вийти дуже м'яким, але густим. Далі до тіста я додам 3 штуки подрібненого чорнослива, 10 г волоського горіху та 10 г насіння соняшника, чайну ложку кунжуту та чайну ложку маку, а також 10 г темного шоколаду без цукру, подрібненого ножем. Тепер обережно, не поспішаючи, перекладаємо тісто у форми. У мене діаметр форм 11 см. Випікаємо при температурі 170 градусів 30 хвилин та ще 10 при температурі 150 градусів. Ось такі два чудові кулічі у мене вийшли. Тепер за бажанням розтоплюємо 50 грам темного шоколаду без цукру та поливаємо зверху. Або можете зробити будь-яку іншу глазур. У нас вийшла неймовірно гарна, чудова пасха. Обов'язково спробуйте приготувати, впевнена, вам сподобається. Подивіться, яка вона неймовірно гарна всередині. Дуже шоколадна та неймовірно смачна. Любі мої, на цьому ми будемо з вами прощатись. Всім вам бажаю у ці дні особливо згадувати сенс цього свята Великодня, коли Ісус віддав своє життя за наші гріхи, щоб знову відновити наші стосунки з Богом Творцем. Бажаю вам наповнювати своє життя добрими справами. Бажаю вам чистого серця, миру, любові, єдності, здійснення ваших мрій. Всім до нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!